Минулий раз показувала отут біля кущика був. Зараз гляну, чи тут немає більше ніде. Наче як нема ніде. А тепер з цієї сторони дивіться. Хм. Ну. О, накриває, то більше, напевне, бачите? Треба ще подивитися. Ще наче тут був. Ой, красота, як гарно. Деякі розпускаються. Все-таки буде жовта, напевне, піракандочка. Бачите, купляла як червону. Ну, вже як є. Це називається і в ліс не треба ходити. Так, друзі? Ха. В ліс треба йти. Бо як у мене тільки появляються на ділянці грибочки, значить в лісі вони також є. Отак. Отак. Красунчики. Отак вийшов в квіточки. І на супчик назбирав собі. Грибна клумба називається. І ніяк не хоче розпуститися, красунька.
Ось такий розпустився. Дивіться на цей алісум. У нас тут кицька ще й котенят привезла. Принесла на нашу діляночку. Подивіться. Це white. White шифон, по-моєму. Оце лавандер шифон. Які вони гарні. І ось тут, друзі, буде за таким листком. Такий бурдовий, бурдовий, теж дуже гарний. Чотири я прикупила. Тут варіагатний і з цієї сторони в куточку. А отут два з зеленими листками. Оксанко, подивіться на це чудо. Леді. Справжня леді. Справжня красуня. Ха. А всередині такі тичиночки. Красунька. Ось така, каже, я красуня. Такий маленький кущик гарно як зацвів. Ще якихось оцих квіточок таких насіяла, але вони прикольні такі. Дрібненькі і така сиз, сизий листочок. І чорнобривці прям радують мене. Радують, радують. І буду, друзі, зривати помідорки, ті, які залишились. Ще де-не-де є. Може, ще якусь мисочку зірву. Може, ще кетчупа зроблю. Пух. Позбираю. Які огірочки понаростали, то це китайське, китайське диво чи чудо. Там ще один. Там висить, тут. Ці великі позрізаю. Ще тут є маленькі завязі. Я обробила їх, бо був оцей кладоспоріоз, чи як він там, потім назву не. І вони заправились. І коли теплі ночі, бачу, йдуть, вони наростають.
І дивіться, я дякую, забула, як звати підписницю. Жіночка мені або просто зайшла в гості. Е, порекомендувала тоді, коли в мене така фітофтора пішла, обробити мідним купоросом і погашений содою. І бачите, все-таки оце вже після того, ну, миска, не знаю, на десь на, на чотири літри. Уже таку п'яту мисочку збираю. Ну, для того, щоб поїсти, то є. Вон бій з тінню, оці пару штук залишились. Все-таки спробувала. Тут є оцей сержант Пеппер, оці такі великі, різні. А оце чорний дебарао. Як на мене, це самі смачні помідори. Ну і ще позбираю. Зараз вам покажу в теплиці. В теплиці, звичайно, їм нічого немає. Все з ними. Дивіться, яка тут краса в мене. І бур'янчик, як без нього. Ти джмелик? Дивіться, яка в мене тут красотень, яка красотень. Спеціально тримаю довго, щоб вони натягнули, натягнули цього такого, такої красоти. Ай, цей ка ес. Це волове серце, по-моєму. Вже гарно понабиралися. І сливочки. І оцей, що я вам розказувала, фітофторостійкий. Так. І оцей, то я навіть не знаю, то якийсь круглий, то може. І оцей самий мій любимка. От вони дуже смачні, дуже смачні томатики. Дуже-дуже. Дивіться. Тут ще трішки, деякі вже вони тріскаються. Якби ж знати назву, не знаю, друзі.
Тут сакура. Я її пустила в один, два, і отут ще три, чотири, в чотири пагони. Можна їсти, їсти, їсти. Дивіться, яка тут гронка. З одного кущика от стільки, і ми вже куштували і куштували. Думаю, що це таке пригає? Хто це таке пригає тут у мене? Ти слимаків мені ловиш чи ні? Де ти там? Слимаків ловиш? <laughs> Де ти там? Де ти там? Не хоче показуватися. Не хоче. Ну добре, не хочушка. Не хочушка. Артеміс, останні квіточки такі білосніжні білі. І дивіться, а, кермек. Він випускає, випускає, он знов стрілочку випустив. Із цих у мене двох кущиків стільки квіточок назбирала. А подивіться, друзі, яка в мене хризантема. Я її називаю бронзова. Не знаю, чому так її назвала. Така краса в мене. Такі гудзички. Потім вони пелюсточки, бачите, практично не видно. Потім вони з'являються, з'являються. Квіточка збільшується. Така краса. Тільки вона дуже висока, її, напевно, треба весною постійно під, підрізати. Який зараз гарний оцей звичайний очіток. М-м, красунчик. Його хтось в лісі викинув, я гриби збирала і притягнула його до себе додому. А це матроночка. Ті листочки в нього великі. І за айстрочкою, як вона подружилася. Що подружилась, то подружилась. Ці треба пообрізати. Поодинокі квіточки на скарлет. Ніжнятинка. Дивіться, який видала довгий, довгий пагінець.
Хм. Красунечки. Малесенькі красунечки. І саме головне, друзі, в мене вже хвоя падає на всю. Подивіться, що розцвіло. Яка краса, яка краса. Ну ти красунчик. Але не пахнеш. І джмелики тут літають. І гаура, подивіться, ла. Вітер її хитає, хитає, хитає. Ну це взагалі, ну це чудово, ну це чудесно просто. Як же я не хочу їх залишати і їхати від них. Не хочу. Ой, Ельтора пахне. Ти пахнеш, красуня. Красунечка, красотунечка. Ховає свою серединку, така дуже сором'язлива. Сором'язлива. Ну, красунечка. Тут червоненькі і розовенькі. Але ж молочай розрісся. Друзі, я буду його ділити. Покажу вам фотографію, як він гарно виглядає. Хто захоче, я можу з вами поділитись таким жовтеньким. Багатоквітковий він називається. До речі, мені тут завеликий той кущик. Місця то мало. Місця то мало. Ми хвою грабаємо. Оці метелики чарівні. Чарівні метелики. Хм, повітруля, я б її назвала. Повітрулечка. Завтра дощик передають у нас. Будемо чекати. Будемо чекати на дощик. Ой, покрав хтось отут камінці. Надіюсь, ви догадуєтесь, хто їх покрав.
Хто це їх покрав? Що ти? Тобі нормально тут? Тран-тан-тан. Ой, і ти, зайка, ожила, маленька, хорошенька така, хорошенька красунька. Красунечка. Треба їх отут полити, бо тут піщаний ґрунт, і мульчувати, мульчувати, мульчувати. Бо вони пересихають. Цей кущик просто. Помпанелочку зараз ще покажу, дуже гарно виглядає. А, і ще я хотіла показати, в мене пенісетум. Ой, які красиві! Хто це так розпускається? Хто це такі красиві дає нам? <laughs> Ой, хорошенький такий. Зацвів. Зацвів красунчик. Попідгорало, було сухо, листочки покрутилися. Хризантемочка. Оцю треба прибрати в інше місце. Боже, це що воно так спалило? Пересохло так. Обалдеть. Бачите, що з гортензією зробилось? Я в шоці, я не бачила. Я це тільки підійшла і побачила. Добре сонце, видно, жарило, що листки всі он посохли. І що тут в мене така висока ромаха зацвіла. Але така цікава, дивіться. Ну я не можу, щоб не показати вам оцю красу. Ви бачите, що це за краса? Що це за природа? Скільки тут відтінків кольорів.
Жовта, то я сама. Це з мого насіннячка з розсади моєї. Що тут морква якась є чи нема? Щось там є. Щось наче є. Яка вона? Оце ще з пасинків понасаджувала. Вон тут тільки не знаю, достигнуть вони. Я там пару грон. Чи не достигнуть. Це зараз будемо перчик обривати. Опа. Я минулого разу, до речі, <clears throat> дивіться, який гарний перець в цьому році є. Показувала, що, я не пам'ятаю, чи я показувала, верхушки оці всі обрізала, щоб дати нарости оцим перчикам, які ще зав'язалися. Бачите? Зараз позриваємо. Це, це Клаудіо чи який? Да, це Клаудіо, друзі. Прекрасний перець. Ой, яка краса. Боже, яка це краса. Ну, правда, я не вірила, що такий перець може вирости здоровий. І баклажанчики понав'язувалися. Заморожу, може, якийсь салат зроблю. Дивіться, скільки маленьких понав'язувалося саме зараз. Ну, хай, може, ще два-три тижні да наростуть. Я тут, дивіться, який жовтий. Ну, цей зігнив. Верхній, не знаю чого. Це ратунда. Ну, от стільки перцю. Оцей підгнив, треба пообрізати. Може, він всередині. Дивіться, який гарний. Тепер баклажани. От, я збираю баклажани, подивіться. <laughs> Нагльош.
<laughs> Ти помідори крадеш? Ховає, ховає. Ховає. В мульчу ховає помідорку жовту. Нагльош. Все їй треба, і ложка її треба. Подивіться, подивіться. Ну, ну, що ти хочеш ще вкрасти? Баклажан? <laughs> Ей, не дзьобай мені баклажани, бо я тобі дам. Отака наглота у нас є тут, та? Сорока було білобока. Ти нагльота? Що би ви сказали? Оця пташка тягає помідори, які Таня ще не зазбирала. Подивіться, нагло лізе в і дераве баклажани. От тако підскакує і дераве баклажани. От, от що її сказати, що її зробити? От що її зробити? М? Дивіться, дивіться. На зло, на зло. <laughs> Я тебе в зоопарк завезу. Зараз візьму на руки і завезу тебе в зоопарк. Будеш там сидіти в клітці, як будеш хуліганити мені. Чула? Чи не чула? А ну пішла. Хуліганка. А ну не дзьобай мені. Ще трішки огірочків. І дивіться, як подобається оцей геліус. Смачний оцей баклажан. І отакі мені подобаються. Оце бачите? Переді мною цокала його дзьобом. От нагла.
М-м-м. Кишмиш. Миш-киш. Смачно. Особливо цей, який трошки колір змінив. Так налився. Це ця помпонелочка. Тут вітер, напевне, обламав її. Гарненько. Чисто. І хотіла сюди його поставити. Так. І маленька. Гарно нарізав цей кристатум. Так. Що ж? Мисенятка. Спочатку йозик. Хм. Такі красивенькі. Красотунчики. Друзі, на цьому буду прощатись. Трішки попрацювала, заграбила сосновий опад, замульчувала там, де потрібно було, бо одна моя гортензія, бачу, зовсім засохла. Надіюсь, що вона зовсім не пропала, бо листочки і всі квіточки посохли сухі-сухі. А вам зичу міцного здоров'я, хороших новин, закінчення війни, бо я втратила свого двоюрідного брата, ми його поховали. Тому е- всім захисникам великий уклін, в кого рідні воюють, бажаю, щоб вони вернулися живими і здоровими. Всіх вас міцно обнімаю. Бережіть себе. Пока.